Зараз ти ще займаєшся другими бізнесами, і окремо волонтерство в тебе є своя підприємська діяльність. Розкажи про цей бізнес, яким ти начаєш. Ну це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так сталося, що я познайомився з блогерами. А, бо це смішно, мені сподобалася дуже одна дівчинка, журналістка. І з нею нереально було побачити, в вона був дуже плотний графік. І я собі щось придумав, що якщо я стану десь там медійно відомим, вона на мене зверне увагу і вона буде моя. Я не знаю, що тебе щось так накрутив. Але це був ключовий і роковий момент в моєму житті. Тоді почав з'являтися інстаграм, блогінг. Да, бачиш, як жінки впливають на життя. Да. Або, або моя шиза, не знаю. Ну, це ж теж так ще зафікситься на людині. Тож не зовсім здорова тема, але мені це дуже сильно. Я погнав до блогерів обчаса, поїхав, мене взяли на інстаміт, я встиг на останній масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери, вони там друг друга фоткають, відмічають, міняються досвідом, дивиться, як писати тексти, оправляють фотки. І нас там зібралось, не знаю, аудиторії мільйонів на 20, а тоді е, тисяча підписників, як зараз 100 тисяч підписників. Тоді Вау. це було інакше, тоді ж це тільки починалось. Так оцінювалось. І це був просто шок. Я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його приміняю по сей день. І я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних зустрічей так, ні разу. О, це четвертий курс консерваторії. Це ще до Майдану. Це Ще до Майдану, перед майданом, 12, десь чотирнадцядеся так, 12-13, десять ця історія, то тобто, ну реально давно і. І воно того, що Я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу, потім. Зараз ну, смішно, потім я приїжджаю в Одесу і я збираю чат блогерів, де ми обмінюємося інформацією, я роблю всі ті самі інстаміти тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн, спілкуємося з досвідом, обмінюємося. І в якийсь момент мені трапляється дівчина, з якою я там починаю зустрічатися, і вона каже, а вона теж блогер, Крупніше від мене на той момент. і вона каже, тобто, ні, я хотів навчитися. Теж так само. Типу, я хотів... Не, ну вона мені сподобалася. Але я типа бачив цю перспективу, думаю, блін, класно, навчи мене. А я тебе чему-то другому навчу. Тільки чому тобто, не знаю. Вона ще була старша, там від мене. Ну, ну, Ну знано, ну, так сподобалось мені тоді і. А... Ми не одружились, бо її батько сказав, що гемонна, якщо я продовжується, Кілер наймав. Він був директором це цем... він був директором цементного заводу, там десь в Одесі. А я мало заробляв, у дуже багата сім'я була. Я мало заробляв. я кажу, ну я тисяча, а я вийшов на тисячі доларів потім. Вона Короче, вона мені сказала, Серега, все, що ти оце робиш, Одеса, це, до речі, всім, хто хоче навчитися заробляти, треба їхати в Одесу і спілкуватися з Осіми. В секунду буде. Навчати за тиждень, дуже швидко. І все, те, що я робив, я просто за це почав брати гроші. І дійшло до того, що я студент, а, і стипендія була, тоді якісь там 500-600 гривень, і ще на них жити можна було місяць. І я починаю заробляти там 20-30 тисяч. Ну, О, ну це було взагалі, коротше, просто. Да, але мені сказали, що тато, десятку, не менше тільки десятку, будеш продовжувати зустрічатися. Я думаю, як десятку? Це зараз мені зрозуміло, як то десятку зробити, немає питання. Тоді, я думаю, ну, це за як, для мене мільярд, ну як це мільярд взагалі, ну це нереально, мабуть. Ну і нам через цю історію розстатися. І тоді в мене з'явилася справа, на якій я почав заробляти. і пізніше я дуже швидко викупив, що е, треба робити агентство, нанімати сотрудників, брати клієнтів. І я дуже швидко. Тобто ми вели бізнеси під ключ в соцмережах сайти, лендінги, е, ті, в Інстаграм, в Фейсбук, Тиктока тоді не було, YouTube, оце вся історія. І все, я цьом, і тоді, ну, в цьому довелося відкрити, бо пішли нормальні гроші. Вже не...